Що скажете, як вам такий проектик у виконанні нашому компанії Васильків Буд? Завершили ми вже, можна сказати, цей проект. Залишилось дві труби і декілька таких штучок нам не вистачило карнизів. От така тераса. Сходинки у нас повністю йдуть, вікна Рехау, баранець у нас якісний, паропроникний, відзнімали по ньому відео. Потолок повністю весь в баранці. Також затягнутий що спереду, що ззаду, колони, по дві створки відкривні, тут також дві відкриваються. І цей будиночок у нас в продажі. Так що, кому цікаво, ви можете приїхати, переглянути і будемо домовлятися. Фундаментна плита у нас 40 см, монолітне перекриття і покрівля ПВХ мембрана. Двері також вхідні встановлені, скважина, септик на місці. Ціна цього будинку на старті 110 тисяч доларів. Приїжджайте, ось тут на терасі будемо домовлятися. Звісно, торг присутній.